Сьогоднішнє свято також відкриває нам ще одне значення слова «навернення». Про що ми взагалі думаємо, коли чуємо це слово? О, хтось навертається. Як правило, це коли навертається якийсь грішник, який ціле життя грішив, зневажав Бога, Його заповіді, не виконував закон, був, може, свідомий, може, несвідомий своїх гріхів, але коли усвідомив і вирішив покаятися, навертається і більше грішити не буду. О, так, наприклад, Закхей, митар з Євангелія, коли Ісус до нього прийшов, Він каже, навернувся, половину майна свого роздам бідним і так далі, і більше грішити не буду, більше не буду таким. Ні. Або Матей, теж митар, кинув свої гроші, заради яких жив, ціле життя працював і пішов за Ісусом, також таке навернення грішника. Або ця блудниця також навертається, ні? Або ще там хтось, такий грішник навертається. Або розбійник на хресті визнає також свою віру в Ісуса і також, можна сказати, ціле життя грішив, може, був вбивцею, напевно, грабіжником, але вже навертається, і Ісус йому каже, вже нині будеш зі мною в раю. Ще говоримо про навернення, коли навертається, увірував якийсь безбожник, якийсь атеїст. Може, він і не був грішником, якось так спеціально, але в Бога не вірив, а потім відкриває для себе Бога, стає віруючим, і кажемо, навернувся, так, пережив навернення. Савл не був грішником, не був розбійником, не був митарем, не був блудником, не був в жодному разі атеїстом. І взагалі для багатьох людей, які його знали, він був взагалі взірцем святості. Як він сам про себе казав, юдей з юдеїв, фарисей з фарисеїв, ревнитель закону, що до йоту виконував Мойсеїв закон і так далі, і так далі. Коли чуємо, що навертається грішник, це розуміємо. Але коли навертається святий, оце вже якось звучить для нас дивно, дивно щонаймінь. Так, звісно, він переслідував церкву, але знову-таки не тому, що він був якийсь там жорстокий кровожерний вбивця, тільки вірив, щиро вірив, що робить добру справу. Колись Ісус сказав своїм учням, що прийдуть часи, коли ті, хто будуть вас вбивати, будуть думати, що вони служать Богу. Так було і з Павлом. Він думав, що він служить Богу, що це християни, це якась тоталітарна секта, яку треба знищити, бо вони там невідомо що проповідують, в кожному разі якісь погані речі. І робив це, зі своєї щирої віри, так як він вважав, так як його, не думаємо, що Гамаліїл, його вчитель, навчив його жорстокості, навчив його закону Божому, який він виконував дійсно в своєму житті і старався це виконувати. Потім він писав про цей закон, що все те, що я вважав головним, я зараз це вважаю за сміття в порівнянню з тою любов'ю, правдивою любов'ю до Бога, яку я відкрив в Ісусі Христі. Це є головне. Але виконувати закони, поступати по заповідях – це теж добре. Ніхто ніколи не казав, що це щось погане. Ісус також цього не навчає. Так? І це треба робити, і це треба робити також. І все ж таки чогось Савлу тоді не вистачало до такої правдивої святості. То, що він осліп, це не є якесь покарання. Це, скоріше, Бог так хотів йому сказати, показати йому, що він був сліпий, засліплений тією своєю фанатичною вірою, яку він мав перед цим. Можна бути засліпленим багатством, можна бути засліпленим гнівом, наприклад, чи якимось іншими гріхами. Багато є речей, які роблять людей сліпими, і вони перестають розуміти, навіщо вони взагалі живуть, що вони повинні робити. Павло був засліплений праведністю, тим своїм розумінням цієї праведності, як він має її виконувати. І це також небезпечно також для нас, щоб ми ніколи про це не забували, що навернення – це не тільки від гріха, навернення – це не тільки від безбожності якоїсь, Передусім, тут можна було б розділити відвернутись від чого, так, від гріха треба відвернутись, але навернення – це до чогось ми навертаємося, до Бога, до істини. Не можна сказати, що Павло перед цим не вірив в Бога. Вірив, але мав, може, якийсь в своєму серці інший образ Бога, так як він собі його уявляв, читаючи Святе Письмо, також знав його дуже добре і, може, створив собі такий образ Бога, який вимагає від нього такої власне поведінки. І від цього не застраховані також і християни. Це не тільки фарисеї були такі. Це не тільки колись в Старому Заповіті щось таке було. На жаль, дуже багато з нас також засліплені, може, не зовсім сліпі, але є речі, які нас засліплюють, і це не завжди гріхи. Деколи це, власне, якісь праведні вчинки, які ми стараємося робити, але крім цього більше нічого не бачимо. Можемо виконувати заповіді, любити Бога, а бути засліпленим на любов до ближнього, не помічати ближнього, не помічати його проблем. А можливо, може і навпаки, можемо все своє життя, енергію присвячувати, власне, благодійності, якимось справам милосердя, а при цьому не знати істинного Бога, забувати про Святе Письмо, забувати пізнавати Бога і так далі. Дуже багато всього таких моментів, про які ми можемо і не думати. В церкві дуже часто чуємо про навернення. Треба навертатися, ось поїдемо на реколекції, будемо навертатися, в Великому пості будемо навертатися, якісь там і так далі. І деколи так часто це слово навернення чуємо, що вже думаємо, ну стільки вже можна навертатися, я вже навернений. Я ж не якийсь там грішник, я ходжу до церкви, я молюся, все, мені не треба навертатися. А може треба, може все ж таки треба. Може чогось мені до правдивої святості мені бракує. Може чимось я все ж таки засліплений. Може чогось я не помічаю в своєму житті, що треба змінити. Не значить, що повністю все життя треба змінити. Може воно і добре життя, але може чогось мені ще бракує, чогось, що я не бачу. Тому просимо Бога, в молитві треба просити, щоб ми прозріли передусім про цей дар прозріння, щоб побачити, що мені ще не вистачає до святості. І коли прозріємо, то побачимо, як нам треба навертатися, від чого відвертатися і куди навертатися. Амінь.